Дика природа також потребує гуманності. Людська допомога в загрозливих ситуаціях спонукає навіть зовсім не свійських тварин до мирного та гармонійного співіснування поруч з людиною чи завдяки їй. Переконатися в цьому можна, відвідавши Галицький національний природний парк. На його базі вже кілька років успішно діє центр реабілітації диких тварин. На відміну від зоопарків, які колекціонують здорові та рідкісні види фауни, тут утримують лише хворих, покалічених чи ослаблених.
Я можу сказати впевнено, що це є другий центр реабілітації диких тварин в Україні. От, хоча він був створений вперше. От, е, після нього був створений спеціалізований центр реабілітації бурого ведмедя у національному парку Синевір, от, який зараз успішно функціонує, зараз там є чотири ведмеді. У нас центр реабілітації е, не спеціалізований, тобто ми приймаємо е, тварин будь-яких, чи це ссавці, чи птахи, будь-яких видів.
Наразі у центрі утримують понад шість десятків тварин. Із ссавців це лисиці, тхори і навіть єтоновидна собака, з птахів – лебеді, чаплі і лелеки, також хижі пернаті, соколи і канюки. Є у Галицькому національному природному парку свій екзотаріум, в якому мешкає дванадцять видів папуг та декоративні фазани. Вони ще у зимових приміщеннях. Місцева екологічна громадська організація «Екогалич», розповідає її голова, планує розширити центр, побудувавши нові вольєри. Адже тварин сюди привозять з усієї країни. Окремим із них доводиться мешкати тут до віку.
Є деякі тварини, що нема можливості їх випускати, вони не виживуть просто-напросто. От, наприклад, хижий птах канюк звичайний, він попав у капкан і він зараз без однієї ноги, звичайно, він в дикій природі жити не буде. Тому його треба утримувати вже до, до його смерті вже в центрі реабілітації.
Пацієнтів центру лікує фахівець-ветеринар. Для складніших маніпуляцій тутешні науковці налагодили співпрацю з обласною ветеринарною клінікою. Центр має також величезне значення для екологічної освіти, адже спостерігати за рідкісними тваринами сюди приїжджають тисячі екскурсантів. Науковці Галицького ен пе пе впевнені, такі центри мають бути при кожному заповіднику чи національному парку.